Вечір з торговою маркою Пломбіроф.
Вечора затишного, доброго та прохолодного бажає вам торгова марка Пломбіроф. Кажуть, коли люди смакують морозиво, вони стають добрішими. Гормони радості та відчуття дитинства охоплює навіть самих серйозних дядь і тьоть. Торгова марка Пломбіроф задовольнить своїм асортиментом будь-яких гурманів. Хочеш вершкове – нема питань, хочеш пломбір плодово-ягідне чи в брикеті на вафлях – теж питань нема. Все для найвибагливіших ласунчиків цього прохолодного продукту. Торгову марку Пломбіроф можна впізнати за яскравою палітуркою та вишуканим натуральним смаком маминого дитинства. А ще я, звісно, не відкрию вам таємницю, але мені відомо, що таємниця приготування морозива Пломбіроф таки існує. Наше з вами завдання увійти до них в довіру та відкрити секрет неперевершеного смаку Пломбіроф. Чим ми і будемо займатися впродовж місяця. А таємницю телепрограми «Небесна колискова» ми вже давно розгадали. Це найталановитіші діти.